Після того, як ми сперлися на цю величезну гору в селі Ходосівка, на нас чекає ще більше випробування – це знайомство з людиною успіхом.
Андрій Вітченко, начальник юридичного відділу ЗАТ «Оболонь». Юрист року. Працює в компанії дванадцять років. Любить спорт, справедливість та попкорн.
Так, не перевелися на нашій українській землі богатирі.
Параплан. Безмоторний, але не безхарактерний. Надлегкий, але незрозумілий літальний апарат з м'яким крилом. Надувається набігаючими потоками повітря і планує до скінчення натхнення.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Чим ви це займаєтесь?
Готовимся к полетам. Это одно из спотов мест, где летают киевские парапланеристы. А на самом деле все это без единой капли солярки, бензина, без двигателя, это исключительно как птицы.
А скажіть, будь ласка, восени всі птахи летять на південь, ви теж?
Стараюсь последние лет десять все мои отпуска — это перекочевывание с одних соревнований на другие. Сам параплан, наприклад, він важить п'ять з половиною кілограм. Площа в нього двадцять п'ять квадратних метрів. Дякую Богові і дякую Оболоні. Це самий сучасний на сьогоднішній день в світі параплан. Формула один в парапланерному світі купила мені моя люба компанія. Тому він і брендований. Звичайно, мені завжди приємно буде літати і постійно бачити над собою назву своєї компанії. Приймав участь в Кубку світу в Бразилії. Я зайняв шістдесят восьме місце. Це дуже великий е, успіх. Кращі пілоти світу. Водички дасть мені хто-небудь.
Замдиректора по безпеці, начальник юридичного відділу пан Андрій Вітченко, людина, яка абсолютно однаково добре вправляється з авіаційним літаком і відділом крупної корпорації. Я хочу почати. Що для цього потрібно зробити простому українському пацану, от скажімо так?
Бажання. Я почав стрибати з парашутом до військового льотного училища. Залог успеха – это правильно оценить погоду и свои возможности. Лучше на земле жалеть о том, что ты не в небе, чем в небе жалеть о том, что ты не на земле. Всі ці прибори в першу чергу для того, щоб участвувати в змаганнях. Це дуже цікаво, це життя. На сьогоднішній день на Оболоні великий юридичний відділ. Працюємо разом, я лише керую. Тобто працює команда.
Яке пиво ви п'єте?
Взагалі-то я люблю Зіберт.
З пивом його стосунки ми з'ясували. Пиво він любить, Оболонь він любить, тому і п'є.
Я прямо вне себя от радости. И очень классно носить парашют.
Параплан.
Параплан.